Вітаю вас, друзі. Отже, дивіться, яка в мене вийшла ситуація. Вмикаю додаток обмеження в роботі. Чому? Як гадаєте? Дивіться. Замовлення. Скасовано драйвером. Так, це я скасував. Замовлення скасовано в двадцять три п'ятдесят шість. Так, замовлення не, не таке вже далеке, один і сім кілометра, але коли я його отримав, я одразу зателефонував цьому райдеру, як Uklon їх називає. Не пасажири, а райдери. Зателефонував райдеру, який мене скинув. Я його набрав ще раз, він ще раз мене скинув. Що мені робити? Без п'яти дванадцять, в дванадцять починається комендантська, мене скидують. Я, звісно, беру і відміняю. І оце таке сьогодні в мене вискочило. Обмеження в роботі. Мені телефонували з підтримки. Ось до неприйнятий двадцять два нуль сім. Отже, і ми телефонуємо в підтримку. Умикаємо запис.
Вас вітає компанія «Uklon».
Цей дзвінок записується.
Залишайтесь на лінії для зв'язку зі спеціалістом. Також для швидкого розв'язання питання можемо порекомендувати вам написати наш чат-бот. Для цього відкрийте в меню додатка розділ «Допомога», натисніть на «Підтримка» та оберіть зручний месенджер для зв'язку.
Ну да. Посидимо, послухаємо музику. А, ще забув додати. В райдера оцінка була чотири п'ятдесят шість. Треба взагалі помітити, щоб такі замовлення мені не приходили. А там у фільтрі є таке чи ні?
Так, компанія «Uklon», мене звати Таня Вячеслава, слухаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
А, я хотів вас запитати, чому в мене обмеження в роботі?
Хвилину, В'ячеславе, перевіряю.
А, В'ячеславе, хотіла у вас уточнити ситуацію. У вас було замовлення з вулиці Велика Арнаутська, два дріб один.
Угу.
Е, Можете, будь ласка, уточнити? Нам пасажир сповістив, що ви йому сказали, що приїдете лише за триста п'ятдесят гривень. А що у вас трапилося в даній ситуації з пасажиром?
<laughs> Значить, в даній ситуації ви бачите час замовлення?
Так, я бачу час замовлення.
Який там час?
Е, от, хвилину, двадцять три п'ятдесят дев'ять.
двадцять три п'ятдесят дев'ять. дванадцять починається комендантська. Дивіться, оцінку ви е, райдера бачите? чотири п'ятдесят, скільки там, два, шість.
чотири п'ятдесят шість.
чотири п'ятдесят шість. От кожен раз без десяти приходить замовлення від таких райдерів, які або не виходять, або збрасують, їх набираєш, а вони збрасують. От. І сенс мені їхати до цього пасажира. Я це замовлення відразу відмінив. Буквально через хвилину. У вас це все должно бути зафіксовано.
А
Воно прийшло мені в п'ятдесят п'ять хвилин, в п'ятдесят шість я його відмінив.
воно вам прийшло в п'ятдесят дві хвилини. Ой, перепрошую, п'ятдесят три.
Ну, мож, може бути, бо я два рази набирав райдера, він мене два рази скидував. Він не брав трубку, слухалку.
Е, я розумію, але дивіться, в цій ситуації, е, вам, е, ви знаєте, що взагалі перевищення тарифу, е, це заборона правилами компанії?
Я з пасажиром не спілкувався взагалі. Взагалі не спілкувався ні одного слова, тому що він скидував все время. Я гадаю, що це е, навмисно роблять для того, щоб понизити або заблокувати водіїв, які працюють перед комендантською. Я в комендантську годину не працюю, я працюю до дванадцятої. Тому я е, дзвоню пасажиру, якщо замовлення приходить перед самою комендантською, чи вони вийшли, чи ні, щоб їх відвести і висадити до комендантської і доїхати додому. Я і взяв це замовлення, тому що я живу неподалек. Розумієте? Ви подивіться на мою, на мою оцінку і подивіться на оцінку цього райдера.
Я зрозуміла. Я зрозуміла, я зафіксую вашу інформацію.
Зафіксуйте, будь ласка.
В'ячеславе, але в подальшому, це навіть якщо не стосується цього замовлення, майте на увазі, що е, перевищення тарифікації це є забороною правилами компанії.
А, дивіться, в мене є відеозапис моєї праці.
Ви ж, ви шука, ви шука...
Я розумію, я просто вас попереджую про дане правило.
Я, я розумію, я всі правила розумію, я працюю з самого початку е, роботи Уклона. Це в мене просто, е, я один час не працював, я працював в компанії. От. Тепер я е, працюю знову на нове те саме, і давно я вже працюю. Так що я правила компанії знаю прекрасно.
Я мо- зрозуміла. Добре, я зафіксую вашу інформацію. Перепрошую, що вас потурбували, а зараз обмеження будуть зняті.
Дякую.
Якщо виникнуть питання, звертайтеся. До побачення.
Угу. Гарного дня.
Оцініть, будь ласка, роботу спеціаліста від одного до п'яти, де п'ять – найвища оцінка.
Зараз оцінимо. Ну що, наскільки?
Оцініть, будь ласка, роботу спеціаліста від одного до п'яти, де п'ять – найвища оцінка.
Спеціаліст. Ну, на чотири не тягне. А три з половиною можна поставити? Ладно, поставимо чотири. Бо вже зняли з мене ту саму, і я вже знову працюю. Ні, ну ви поняли? Ви поняли, що вони роблять? Вони з низьким рейтингом, з низьким рейтингом замовляють, а потім подають скаргу, що їх хтось нагружав. Пітушня. От не пам'ятаю, я вчора... А, вчора була неділя, я вчора не писав. Хоча у мене на реєстраторі, по ідеї, должно бути. Та не буду я шукати, не буду я заморачуватися. Запис в мене йде. Отакі от діла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це що ж таке робиться? Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Поїхали працювати.